Хлопці, до мене приїхали прикольні ось такі ножі. Це в нас SanRenMu, назва бренду. Китайський виробник робить ось такі чудові, на мій погляд, ножі за невелику ціну і з непоганої якості. Дивіться, який прикольний дизайн. Це наключники, ножі такі брелоки, які можна використовувати при носінні на ключах. Ось так виглядають. Є декілька кольорів, ще там один, якщо не помиляюсь, ще якийсь є четвертий, але в мене його немає. І так, швиденько розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається, скільки він коштує і що це таке, з чим його їдять. Ось так вони виглядають. От, SanRenMu, моделька триста двадцять п'ять ес називається. В них ще є декілька варіантів наключників, але це, на мій погляд, такі самі з прикольного такого матеріалу, вже такого середнього сегменту, які дуже приємно лягають в руках, приємно теж на них дивитись і, в принципі, дуже якісно зроблено. І так, ніж, загальна характеристика в нього довжина сто шість міліметрів, клиночок сорок два міліметри, по обуху приблизно два і один міліметр. Так, вага цього малюка, ух, туго закривається, ні, нормально, то я просто так взяв. Вага цього малюка всього двадцять чотири грами, доволі такий маленький. Дивіться, як він прикольно в руках. Всі в нас кути зглажені, нічого немає, тому в кармані з ключами його дуже буде приємно носити. А також він має дуже великий отвір, і він буде дуже гарно себе почувати ось саме на ключах. Продінете в будь-який, я думаю, будь-який карабінчик, будь-яке е, кільце. І так, е, що ще є прикольного в цьому ножі, окрім дизайну, матеріалів, а також ваги? Тут е, виробник застосував марку сталі, це в нас Sandvik дванадцять C двадцять сім N. Твердість у цієї сталі від п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти семи одиниць по Роквеллу, що доволі таки непогано за ціну в п'ятсот гривень. Я думаю, це буде непогано. І ціна, і сам, бачимо, там маркування навіть на нім, на ньому є, яка сталька. Також всередині є, я не знаю, я не знайшов інформацію, от в кожному ножі є або серійний номер, або ще щось, вибитий серійний номер, не знаю. Але можете подивитись також всередині, як чудово зроблено, все без ніяких нюансів, там все відгалтовано, підігнано і так далі.
Руків'я в нас використані, використано матеріал джі десять, різнокольоровий. Мені от сподобається і жовтий прикольний, і зелений прикольний, з такими вставочками з пофарбованим. Я... Це не алюміній, а може алюміній, не знаю, не, не скажу точно. Бачу тут, що тут чотириста двадцята сталька використовується, значить і тут використовується чотириста двадцята сталька. Це не анодування, це просто пофарбовано. Але прикольно, прикольно, див-, ну, прикольно виглядає. З двох сторон такі накладочки. Механізм фіксації клиночка — це в нас slip joint. От, бачимо, так от підпираються. Бачимо, навіть он зараз помітив, всередині дуже багато змазки використали, щоб ще краще у вас відкривалось. Що ще можна додати про даний ніж? Якщо ви захочете, наприклад, що їм робити? Відкривати посилочки, якісь маленькі деталі нарізати. Давайте, до речі, перевіримо. Перевіримо. Да, класно заточений, в принципі, з заводу, інший ніж. Так, теж ріже. От в мене був інший наключник, але гляньте, як він лягає в руці. Ось так от лягає в руці. В принципі, якщо тут далі ключі, воно дуже так гарно продовжує руків'я. І я от навесні їздив з, приблизно з таким наключником, теж таким клиночком. Їздив навесні нарізати котики, і я навіть не діставав великий ніж. Тобто я збирав букет з котиків, нарізав гілочки, і, в принципі, цей клиночок дозволяє це зробити. Може навіть якусь, якщо захочете, десь щось відрізати, якийсь пакетик з ковбаскою, або навіть якусь невелику ковбаску ви можете їм, в принципі, і нарізати. Ну, ось такі наключники коштують п'ятсот гривень. В принципі, матеріали дуже непогані і на ключах будуть виглядати дуже прикольно, стильно, і також це буде дуже практично в повсякденному житті. Дякую, хто дивився огляд. Всім удачі і пока.